О, всім привіт! Так, давно я не виставляла відео ніяких. Був такий достатньо серйозний період в моєму житті, дуже насичений, тому не було можливості в мене знімати квіти. Але зараз, ось дивіться, як цвіте салтарело. Це от гібрид. А вже настільки вона у мене розрослася, ця лілія. Я дуже її люблю. І, до речі, ось на цьому квітконосі, да, це одна цибулина. Ось. Я нарахувала, було 14 бутонів. Ось так зараз цвіте лаванда. На жаль, я не встигла повибирати весь бур'ян. От, але ось там, до речі, далі трошки покажу ще одну лілію красиву. Ось так вона виглядає. Здається, це Істермун лілія, це трубчатий такий гібрид, теж дуже красива. Вони достатньо високими ростуть. Ось така краса. Ну, є ще в мене в інших місцях квіти. Ось ще одна лілія, так само розрослась. Тут було, здається, три цибулинки, це вже третій рік. І ось так вона дала діточок і ось так виглядає.